Hi guys! Ви на каналі А Я говорила. Мене звати Марина, я єврофанка, тож говоримо з вами про Євробачення 2023. У своїх попередніх відео я детально розібрала половину учасників цьогорічного Євро, але, на жаль, часу до півфіналів і фіналу залишилось вже дуже мало, тому розібрати усіх отак от окремо я вже не встигну, але я коротко пройдусь по усім учасникам. Сьогодні ми з вами розберемо перший півфінал і спрогнозуємо, які 10 країн-учасниць з 15 вийдуть у фінал. Перший півфінал Євробачення 2023 відбудеться вже в цей вівторок, 9 травня. Я хочу нагадати, що я буду у прямий ефір виходити тут, в Ютубі, під час півфіналів та фіналу. Запрошую вас приєднуватися, будемо разом дивитись Євробачення, обговорювати у чаті, та я буду вашим персональним коментатором Євробачення. А сьогодні я пропоную вам порівняти три рейтинги першого півфіналу. Перший рейтинг – це рейтинг букмекерів, а саме людей, які роблять ставки на ту чи іншу країну. А роблять ці ставки зазвичай єврофани. Другий рейтинг мій особистий. А я зараз так гучно скажу, що рейтинг експерта з Євробачення. Да, а що? І що мені зробити? І третій рейтинг – рейтинг моїх підписників в Інстаграм, котрі голосували після того, як вперше побачили усі заявки, почули всі пісні. Ну, ймовірно, цей рейтинг має бути найбільш об'єктивним. От і перевіримо. Одразу скажу очевидну річ, що перший півфінал значно сильніший, ніж другий, хоча в цілому рік цей, ну, такий слабкий за учасниками. Зараз вже є у відкритому доступі уривки з усіх репетицій учасників першого півфіналу, і зараз уже все стало більш-менш зрозуміло і по своїх місцях. Тому давайте я коротко пройдусь по усім учасникам першого фіналу саме у тому рейтингу, в якому вони будуть виступати. Відкриватиме перший півфінал Норвегія. Це буде доволі епічне відкриття, доволі така заряджена пісня, і в принципі для відкриття півфіналу хороша ідея, що і саме її поставили першою. Так і має бути. Має бути якась яскрава енергійна пісня. Балади, наприклад, на перший виступ не ставлять. Я робила окремий розбір Норвегії у окремому відео, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Повторюватись не буду. Єдине скажу, що я трохи розчарована, тому що все, про що я говорила поганого, всього, чого я боялась, так і сталося. У номері майже нічого не змінили із нацвідбору, і це виглядає скупо і недостатньо епічно для такої пісні, для такого образу виконавиці. Тому я думаю, що Норвегія не займе високе місце, принаймні у фіналі точно, у півфіналі ж, звісно, вона вийде у фінал. Першим, той, хто виступає першим, завжди запам'ятовується. На даний момент, коли я знімаю це відео, вона у рейтингу букмекерів на третьому місці свого півфіналу, тобто поступається вона тільки фаворитам, це Фінляндії та Швеції. Мої ж підписники поставили її на перше місце цього півфіналу, їм сподобалась пісня.
Я ж точно впевнена, що у фінал вона вийде, але з яким місцем, я скажу пізніше. Другими виступатимуть хлопці з Мальти. Мені ця пісня, ця заявка подобається. Приємні, позитивні, стильні молоді хлопці. Пісня качає. Тут теж не дуже потужний приспів, було б добре додати трохи потужності. Це не серйозний виступ, але це непогано, це качає, це дає певний вайб, настрій, і глядач може, в принципі, проникнутись і потанцювати під цю пісню лайтово і позитивно. Я вірю, що Мальта може вийти у фінал. Мої підписники також так вважають і поставили її на восьме місце цього півфіналу. Букмекери ж виходу у фінал їм не прогнозують. Побацим, побацим. Третім виступатиме хлопець із Сербії. Мені не подобається Сербія цього року. Так, номер цікавий, він запам'ятовується. Ця квітка в центрі, наприклад, дуже цікава. Номери пісня мають таку постапокаліптичну тематику. Про це ж нам говорять образи танцівників, вони в таких якихось костюмах, масках. А наш головний герой співає про те, що у світі відбувається якась халепа, а я краще ляжу, посплю і не буду просто цього всього бачити. І от у світі відбувається такий якийсь постапокаліпсис, що ми бачимо у наших танцівниках, а головний герой спокійно собі спить у якійсь казковій такій квітці, ніби у своєму світі, і не хоче інфантильно усе це бачити. Це цікаво, це виділяється і це запам'ятається глядачу. Але мені не подобається це музично, мені не подобається сама пісня, мені не подобається, як він її співає, оце шепотіння, оце якесь таке, ну я не знаю, воно таке якесь типу сексуальне чи яке, до чого воно тут у цьому номері, у такому посилі. Мені не подобається. При цьому це виглядає якось награно і нетрушно. Я вам у кожному відео кажу, що треба бути трушним, аби люди тобі повірили. Тут цього немає. Так стильно, так цікаво, так виділяється, тому у фінал вийде, ймовірно, але високого місця я не прогнозую. Букмекери прогнозують йому вихід у фінал з сьомим місцем, мої підписники з 10-м. Четвертим буде виступ Латвії. Цього року дійсно багато бойсбендів на Євробаченні, от Латвія одна з них, і Латвія, напевно, максимально нецікавий із усіх бойсбендів. Абсолютно прохідна, слабка, стандартна, банальна пісня. Це не запам'ятовується, не виділяється. Таких пісень щороку купа на Євробаченні. Це не жахливо, але це слабко і банально. Я вважаю, що вони не вийдуть у фінал. Букмекери вважають так само і дають їм 12 місце, мої підписники дали їм останнє місце цього півфіналу 15-те, тому що, ну, максимально банально. П'ятою вийде Португалія. Мені не подобається Португалія цього року. Це, звісно, кумедно, такий стиль чи то мюзиклу, чи то кабаре, але це не стильно, не смачно, не сучасно, це якось олдскульно, абсолютно банальна мелодія, це нічим не чіпляє, нічим не запам'ятовується. Я не бачу причин, з яких глядач мав би за це проголосувати. Так, вона, звісно, красива, цікава дівчина і артистка, але Для Євробачення це абсолютно ніяка заявка. Ну от ніяка. Тим більше виступає вона п'ятою. До кінця півфіналу про неї вже всі забудуть. Мої підписники вважають приблизно так само і поставили її на 13 місце, а от букмекери в неї вірять більше і думають, що вона таки вийде у фінал з 10 місцем. Ну це вони поки що так думають. Побачимо. Шостим буде виступ Ірландії. Максимально нафталінова пісня, мабуть, ще більш нафталінова, ніж у Латвії. Таких пісень щороку на Євробаченні купа, я їх називаю мотиваційні пісні. Ми от такі всі, ми все у нас вийде, ми молодці, ми оригінальні, ми всі одне ціле. Ой. Ця пісня нагадує одразу все, що ми чули на Євробаченні, і не тільки на Євробаченні. Ну, максимально нафталінова пісня для Євробачення і максимально нафталіновий виступ, хоч і яскравий. Fireworks. Серйозно? Цей золотий костюм, який йому не личить. Та знаєте, такий Даміано, якого ми заслужили. Коротше, ні, це не вихід у фінал, 100%. Як би вони не намагались створити оцю епічність, бльоскітки і петарди. Мої підписники та букмекери зі мною поки що згодні і поставили гурт з Ірландії на 14 місце. Сьомими виступатимуть хорвати. Я розбирала їх заявку в окремому відео. Якщо ви раптом ще не розумієте, про що ця пісня, про що цей виступ та в чому тут алегорія, обов'язково подивіться моє відео, я там все розібрала. Їх виступ буде таким же, як на нацвідборі. Вони, в принципі, я так розумію, нічого не змінили, тому тут розбирати багато про номер я не буду. Букмекери вважають, що вони вийдуть у фінал з 9-м місцем, але я у цьому сумніваюсь. Бо це, не дивлячись на те, що алегорія дійсно дуже цікава, це не музично, не стильно, не смачно, і глядач може це не зрозуміти, бо глядач буде дивитись це вперше, і навряд чи він буде розгадувати алегорії чи читати переклад пісні. Плюс я допускаю, що ці епатажні чоловічки можуть щось утнути на сцені, наприклад, роздягтись повністю, а не так, як у номері до білизни. І просто глядач може це не зрозуміти. Тому я допускаю, що вони можуть не вийти у фінал. Ну і мої підписники також поставили їх на 11 місце, тобто не вихід. Восьмим ми побачимо виступ Швейцарії. Швейцарія вже четвертий рік поспіль однакова. Хлопець співає красиву баладу на темному чорному фоні. Звісно, у 20-му та 21-му році Джон Тірс був просто неперевершений і спокійно міг би перемогти у якийсь слабший рік, але 21-й був дуже сильним. Але вже 4 роки поспіль це банально. Минулого року такий же хлопчик зі Швейцарії з такою ж чуттєвою баладою отримав від глядачів у фіналі 0 балів. Ще раз, 0 балів. Стандартна, максимально стандартна балада, хоч і гарна, гарна, я не сперечаюсь. Співає він гарно, пісня гарна, але банальна. Текст та посил на пацифістську таку тему. А дехто навіть побачив у цьому всьому, ну, нібито підтримку Україні, нібито хлопець проти війни в Україні, але я цього не бачу. Мені здається, це просто от хлопчик, який проти війни. Він співає, що я не хочу бути солдатом, він за мир у всьому світі. Це ж Швейцарія, вони нейтральні, вони просто бажають усім миру і добра. Одним словом, це непогано, звісно, чуттєво, гарно все, але банально. Тому високого місця я йому не прогнозую, хоч думаю, що у фінал вийде. Букмекери поставили його на 8 місце півфіналу, а моїм підписникам пісня зайшла аж на 5 місце півфіналу. 9-й номер Ізраїль. Про Ізраїль у мене є відеорозбір, тому єдине, що я можу сказати, побачивши уривочок з номеру, мала не розчарувала. Вона запалила та виправдала всі мої найкращі сподівання на цей виступ. Тому у фіналі вона буде точно, це яскраво, це сильно, це запально, це енергійно. Подивіться, як вона танцює в кінці кінців. Глядачу це зайде 100%. В півфіналах цього року голосує тільки глядач, тому я прогнозую її вихід у фінал з дуже високим місцем. Букмекери зараз прогнозують їй четверте місце півфіналу, а мої підписники третє. Молдова. У окремому огляді я говорила про те, що Молдова мені подобається. Я пояснила, чому вона має всі шанси отримати успіх і отримати значно вище місце, ніж їй прогнозують букмекери. Зараз ми бачимо, що вони, в принципі, суттєво не змінювали номер з нацвідбору, просто зробили його більш стильнішим, напевно, більше грошей собі дозволили на нього витратити. І я абсолютно впевнена, що Молдова буде у фіналі і, можливо, з вищим місцем, ніж їй прогнозують букмекери, а вони поки що прогнозують їй шосте місце, як і мої підписники. 11-м буде виступ Швеції. Про неї у мене також є окреме відео, я не буду повторюватися, не буду розбирати. Тут, власне, немає чого нового сказати, тому що і номер точно такий самий, як на Мелоді Фестивален, і це було передбачувано, тому що щороку у Швеції так. Багато говорити мені нічого, скажу, що вона, звісно, обов'язково вийде у фінал. Букмекери кажуть, що з другим місцем, мої підписники кажуть, що з четвертим. 12-м буде виступ Азербайджану. Я, чесно, засмутилась. Я розчарована номером, мені подобалась пісня, мені подобались ці хлопці, вони у кліпі виглядали дуже щирими, такими справжніми. Пісня доволі приємна. Так, звісно, вона не сильна, не глибока, але вона легка і приємна. Бачачи кліп, я вірила, що вони можуть вийти у фінал, але зараз, побачивши уривок з виступу, я розумію, що ні, виступ відверто ніякий. На жаль, тим більше виступатимуть вони після Лорін, і це для них, звісно, дуже погано. Їх просто не помітять. От їх просто не помітять. Вони можуть отримати 0 балів від глядачів. Тож ані я, ані букмекери не бачать їх у фіналі. У букмекерів вони ж на 15-му місці. У моїх підписників 12-те, і це також не вихід. 13. Під щасливим числом буде виступати Чехія. Я робила окреме відео з розбором їх заявки, їх пісні, їх кліпу. Я їх, можна сказати, захищала, але уривком з виступу я розчарована. Вони не тільки не підсилили свою підтримку Україні, як я на те чекала, вони взагалі відійшли від цієї теми і зробили номер просто з уклоном на фемінізм. Я нічого не маю проти фемінізму, я тільки за, але навіщо тоді було взагалі чіпати тему України, спекулювати на цій темі, хайпувати на цю тему, якщо у вас не вистачає сили духу активно заявити свою підтримку? Мені здається, дівчата побачили, що реакція на їх кліп неоднозначна, і вирішили від гріха подалі взагалі відійти від теми війни в Україні і просто от так от відігратись на фемінізм. Напевно, і We stand for Ukraine вона таки не скаже. Ну і вони за це поплатяться, бо в результаті вони отримують значно нижчу позицію, ніж могли б.
Вони спочатку, як представили кліп, були п'яті чи шості у рейтингу букмекерів. Зараз вони вже опустились на 11 місце у загальному рейтингу з 37 країн і, можливо, опустяться ще нижче. Звісно, у фінал вони вийдуть, бо пісня таки непогана, але місце у них буде менше, ніж могло б бути. Букмекери зараз віддають їм п'яте місце півфіналу. Мої підписники поставили їх на друге місце, але це було ще до того, як ми побачили уривок з репетиції. Передостаннім буде виступ Нідерландів. Мої підписники поставили їх на сьоме місце, букмекери не прогнозують їм вихід у фінал і поставили їх на 11-те. Мені ж пісня подобається. Вона мені подобалась з першого прослуховування, подобається і зараз. Вона, звісно, стандартна, легка, не так, щоб вона сильно чіпляла чимось, але вона гарно звучить, мені подобається. Номер також у них буде доволі банальний, але мені подобається. Єдине, що те, що вони виступають передостанніми з одного боку, це добре, а з іншого боку для них це погано, бо вони виступають після Чехії і перед фаворитом півфіналу, <laughs> про якого ми зараз поговоримо, їх можуть також просто не побачити, не помітити. Але, ну, не знаю, звісно, все буде залежати від їх виступу, від того, наскільки вони гарні артисти, наскільки вони добре співають вживу, але сама пісня мені подобається, я не проти, аби вони вийшли у фінал. І на десерт нашого першого півфіналу поставили мого фаворита – Фінляндію. Я детально розповіла свої враження та свої емоції у окремому відео про Фінляндію. Там же я пояснила, про що цей виступ, яка там алегорія. Ви можете подивитись, якщо ще не бачили. А номер вони вирішили сильно не змінювати з нацвідбору, трохи додали епічності, додали куб, на якому стоїть герой, додали його силует, що робить цей номер ще більш епічним, <laughs> ще більш яскравим. I like it. Мої підписники після першого прослуховування не зрозуміли цю заявку і поставили <laughs> Каярію на 9 місце, чим дуже мене здивували. Але це було ще до того, як я у окремому відео пояснила, про що Фінляндія цього року. Не дивлячись на те, що у великому рейтингу він на другому місці після Швеції, у рейтингу півфіналу він на першому місці обходить Швецію. Це пояснюється тим, що він буде виступати останнім у півфіналі, 15-м. Звісно, він справить враження на глядачів, звісно, він запам'ятається найбільше і, відповідно, проголосують за нього найбільше. Для мене особисто Фінляндія як була з першого прослуховування фаворитом не тільки цього півфіналу, а й усього Євробачення 2023, так і залишається зараз. Я щиро бажаю йому перемоги. Отак коротко я пройшлась по усім учасникам цього півфіналу, який відбудеться, нагадую, 9 травня, і ми з вами його будемо дивитися разом у мене тут на сторінці у прямому ефірі. А тепер мій рейтинг першого півфіналу. 10-те місце – Нідерланди. 9-те місце – Сербія. 8-те місце – Швейцарія. 7-те місце – Мальта. 6-те місце – Чехія. П'яте місце – Молдова, хоча я допускаю, що вони можуть вистрілити і зайняти ще вище місце. Четверте місце – Норвегія. Третє місце – Ізраїль, хоча я також допускаю, що вона може навіть Лорін обійти. Друге місце – Швеція і перше місце, звісно, Фінляндія. Отакий мій рейтинг, але практика показує, що я щороку помиляюсь двома одним учасником вихідцем у фінал. Тобто я вгадую 8 або 9 з 10.
Тому цього року я допускаю, що все-таки Нідерланди можуть виступити слабо і не вийти у фінал, а Хорватія, навпаки, все-таки здивувати глядача, і все-таки люди на цьому вау-ефекті проголосують. Не впевнена, але допускаю. Ось такі мої думки про перший півфінал Євробачення. Тепер я хочу вас запитати, які ваші думки, які ваші рейтинги. Було б круто, якби ви написали свою десяточку прям по номерах, або просто кого б ви точно хотіли бачити у фіналі. І взагалі пишіть усе, що вам приходить на думку. Я ж нагадую про те, що ми маємо можливість говорити з вами про Євробачення, відчувати себе ніби, знаєте, у реальному житті, веселому і щасливому, як раніше, тільки завдяки тим, хто щодня виборює нам право на це нормальне життя. Це нашим військовим. Тому давайте про них не забувати. І під цим відео буде посилання на важливий збір, до якого я усіх вас прошу долучитись. А для себе я прошу лайк, підписку і обов'язково пишіть всі свої думки в коментарях. Дякую.